Це спроба піддобритися.
Всі матеріали в прокуратуру по міліції.
Притому вдала
Я
Да, це, це
з їхнього
тому ще раз
спроба, да, вдала спроба
боку. То ми свої.
тільки висновок службового розслідування буде, яким я
подобритися з їхнього боку.
Притому вдала.
Ну,
буду вважати своя думка.
Вдала.
вчасно згадали про жилети.
Вона прокуратурою може і не враховувати.
А чого раніше не давали?
Тобто нема питань,
Під обласною радою.
Да.
запит, матеріали в прокуратуру.
Не було коштів в бюджеті.
Я не знімаю Захарченка сьогодні.
Ну, якась ерунда, слухайте, не, не позортеся, злетіть такі жилети.
Це, це не моя. Все.
Ну, півсотні.
Валя, ти
Я хочу сказати,
Я звернення
як мать трьох дітей, радикально
що на цей момент
забираю,
настроєна.
звернення,
фотографії
Ми знатимемо, кого брати в революційну партію.
звернення, звернення, звернення.
Я вже там, бо я хочу на Майдан поїхати, так як мать трьох дітей поїду.
Я звернення.
Да, наша волинська міліція є Беркут в Києві, але сьогодні він в резерві, він не застосовував ні дубинок, ні кийків, нічого.
Так, так.
Це є...
Але чи буде він застосовувати?
І не буде він застосовувати. З командиром я кожен день спілкуюся, бо цього не буде.
Може, він ще й не озброєний зовсім, правда.
Надіємося, віримо вам.
Я вам кажу, тому що як було, є командир, ви самі
Буде, буде. Хай не тільки, хай не тільки
Як
бачили, там інформація
завжди буде, буде.
тільки скажуть, боже мій, ну.
серед вас є, серед Майдану депутатів.
Це якби я зарікався, це якби я зарікався не читати інших новин, не заглянув.
Так, тільки журналісти прохання. Значить, це я ж говорю, журналісти під час заходів навіть працівники міліції будуть з вами охороняти, надавати допомогу і сприяти.
Я. На цей момент е, звернення підписали півсотні журналістів, представники обласних та загальнонаціональних ЗМІ, як телебачення, як радіо та газет, інтернет-видань, інформаційних агентств. Будь ласка.
Я отримую звернення, фотографії.
Ну, я думаю, ми спеціально для вас готували.
Ну, ні, для мене, в мене є такі фотографії, я
Я...
Мирослав, як не хочете,
беру звернення.
Вибачте.
дайте на Майдані розмістити, то ліпше.
Ну, то беріть. Кому це?
На Майдан.
Значить, звернення я отримав, на
Чекайте, на Майдані
Але є.
сайті офіційно буде інформація.
Але є.
ручка, чи- е, ручка кого брати.
Так. У мене